Розпаковка, друзі, з AliExpress космонавта «Зоряне небо». Варіантів на сайті було безліч, починаючи від 1500, начебто самі якісні, але їхня ціна, друзі, залежить лише від розміру самого космонавта, як виявилось, тому що лазер, туманність, розмір зірок, всі такі ж самі, як і на маленькому. Великий, друзі, вже мала нагоду перевірити, тому є з чим порівняти. І можу сказати, друзі, що різниці ніякої. І, друзі, видно ціну перекресну 1315, по акції 447, а так ще й менше 407. Тому що, друзі, якщо товар відмітити лайком, з часом на нього буде скидочка. Ось розміри самого космонавта, друзі, розпаковуємо. Ось таким виходом у нас кабель живлення, метр, дуже довгий, зручно. Пульт, друзі, в упаковці до нього. Нічого складного, плюс-мінус. І ось, друзі, з батареєчками. Батарейки я вже дістала свої, міні-пальчик, дві батарейки. Так, зараз перевіримо. Блок живлення у мене свій. Ось, друзі, інструкція до нього. Звісно, все на китайському переклала. І ось тут, друзі, видно всі деталі, як ним користуватися. Вгорі детальна характеристика, внизу інструкція з користування. І ось також на другій сторінці. Також є інструкція до пульта, але, друзі, там нічого складного, всюди, де бачимо плюсик, натискаємо на всю, щоб побачити максимальний ефект, на що здатен сам пристрій. Так, дістаємо, друзі, голова в нього на магніті, щоб могла обертатися на 360 градусів. Позаду три кнопочки: включити, виключити, змінити туманність. Ось тут знімаємо плівочку і є туманність, а вгорі он лазер для зірок. Підключаємо і будемо зараз перевіряти. Так, полетіли, друзі. Ось таку поличку для нього я вже змайструвала. Поміщаю туди робота, наводжу на стелю. Навіть для пульта, друзі, є місце. Дуже добре його перевіряти, коли в хаті темно. Підключаємо, друзі, на пульту, як я вже говорила, всі кнопочки на максимум. Лазер в тому числі, друзі, також на всю. Ефектніше, друзі, його робота виглядає на натяжній стелі, а ось так, друзі, на звичайній. Ось, друзі, зірки тут на максимум, періодично вони тухнуть, з'являються заново, а ось і сама туманність. По-перше, вона обертається навколо своєї осі, а по-друге, змінює колір. Камера, звичайно, друзі, не передасть тих ефектів, які бачить око, але є з чим порівнювати, покупкою задоволена, рекомендую.